Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді, як завжди, ваш улюбленець, один з самих продаваємих автомобілів з нашої площадки Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і дві тисячі шостого року випуска, сто вісімдесят дев'ять тисяч підтвердженого повністю пробігу. Головна перевага одна з даного автомобіля – колір ексклюзивний. За всю історію нашої роботи такий колір у нас у продажі вперше. Volkswagen Golf Plus користується шаленим попитом в Україні. Зручна посадка, приємні комплектації, доступність в обслуговуванні, прості мотори, проста ходова. Автомобіль має шикарний збережений стан, без корозії, на класній комплектації Comfort Line. Ніяких технічних чи візуальних зауважень автомобіль не має. Автомобіль без Д Т П, все скло рідне, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Автомобіль весь час дві тисячі шостого року був в одних руках одного німця. Сьогодні на даному відео ми з вами детально все розглянемо стан даного автомобіля. Якщо будуть питання по пробігу, чому в нас гарні автомобілі з малими пробігами, пояснюю словами мого колеги. Ви йдете в магазин і ку-, бачите помідори. Ви не бачите гнилі помідори, ви не бачите погані помідори, вони вже всі перебрані. Ви бачите гарні, якісні помідори. Так само ми з машинами. Ми не беремо погані автомобілі з великими пробігами. Ми беремо максимально збережені авто, які легко продаються. Це наша робота. Погані авто купляти для продажу і доставки в Україну не несе ніякого смислу. Тому всі наші автомобілі мають повністю підтверджений пробіг, документально сервісні книги, техогляди, стан авто, а також кожному нашому покупцю ми показуємо сайт покупки даного автомобіля, де був вказаний пробіг. Пробіги в наших автомобілях всі рідні. Гарний дуже колір, подобається мені знімати дане авто. Пройдусь по кузову, покажу зазори, оптика, противотуманки, омивач фар, парктроніки. Тут дуже приємна комплектація. Це одна з самих багатих для дві тисячі шостого року на той час. Резина Continental, всесезонна. Дивіться, слабкі місця, крила, пороги взагалі без зауважень. Все в зазорах, ніяких технічних зауважень автомобіль не має і не може мати. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки. Ми працюємо на репутації, тому всі авто стараємося максимально обслуговувати та перевіряти. Гарний дуже колір. Подобається мені знімати дане авто, його огляд.
Я думаю, ефект присутності з моїми оглядами у вас, наші підписники та покупці, є. Надаю максимально інформації про кожен автомобіль. І так, продовжуємо. Оглянемо салон, стан роботи двигуна та підемо підсумки сьогоднішнього огляду. Так, він код відкритий для будь-яких перевірок. Дублююча табличка присутня. Карти не просівші, повний електропакет, всі ущільнювачі на місці. Автомобіль з комплектація з датчиком світла, автозатемнення дзеркала, датчик дощу, рідний е, кермо, не перешите, не відновлене, не фарбоване. Коврики ексклюзив. Будемо називати ексклюзивне авто. Сидіння не проваляне, потолок чистенький, в автомобілі не палили. Всі фіксатори справні. Комплектація з столиками для задніх пасажирів. Теплий велюровий салон. Корозія навколо підсвітки номера, ляда, кромка ляди ніде немає абсолютно. Ляда в оригінальному стані. Амортизатори справні. Нічого не крутилось, не знімалось. Бампер без пошкоджень. Пластик весь взагалі як новий. Тварин попередніх власників не було. Нічого не возили в багажнику. Фальш-багажник, повністю заводський комплект. Видно, що цей ключ, домкрат, насос ні разу не доставався. Все в оригінальному стані. Так само є наклейка з відмітками. Дуже гарне, приємне авто. Є авто хороше або погане. Це хороше авто. Коли авто свіже, домашнє, збережене, чисте, це відчувається зразу на перших минутах огляду. Пошкоджень немає. По автомобілю все справно. Всі фіксатори справні. Корозії по автомобілю немає від слова абсолютно. Дуже приємний чистий збережений салон, весь пластик, клімат-контроль, круїз-контроль, повний електропакет, підігріви сидінь, два ключі. І так, пройдемося по пробігу. Ми купляли автомобіль, сто вісімдесят дев'ять сто тридцять дві тисячі було. Є техогляди. Один власник салону Шиндер Крістіна. Є сервісна історія, у двадцять першому році було сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Два ключі, бардачок з охолодженням, весь пластик як новий, взагалі без слідів експлуатації. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації.
Чистеньке, дуже чистеньке авто збережене. Перевірка стану роботи двигуна Volkswagen Golf один і шість ем пе і. Ручник справний. Клімат вмикається, нагрузка йде, компресор вмикається. Зверніть увагу на стан керма. сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу – це беззаперечний факт. Будь-який спеціаліст вам скаже, що тут рідний пробіг. Повний електропакет. Все спрацює. Мотор працює тихо, рівно, це ваш улюблений один і шість бе ес е, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. На дев'яносто вісім тисяч в п'ятнадцятому році сходиться, було замінено ремінь ге ер ем, так само є відмітка в сервісній книгі. Не димить, не троїть, не сапунить. Автомобіль тільки з мийки. Антифріз жэ дванадцять чистенький. Оптика вся рідна, не мутна, не пошкоджена. Сколів на лобовому немає. Пластик весь на місці. Обезшумка капота на місці. Корозії немає в слабких місцях. Капот не знімався, не крутився. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і бе ес е дві тисячі шостого року випуска в шикарному ексклюзивному кольорі, вперше в нас за всю історію нашої роботи. Дуже гарний колір. Автомобіль в максимально збереженому стані. Єдина власниця попередня жінка, була показана її дані в даному відео. Автомобіль без корозії, без Де Те Пе, без царапін, м'ятин, коциків, без технічних та візуальних зауважень по кузову, в максимально збереженому стані. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим. Дзвоніть в будь-який час, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми маємо найбільший вибір в Україні. В Україні, я не знаю, в Вінниці сто процентів, у нас більше десяти Volkswagen Golf Plus, один і шість ем пе і, на будь-який колір, на будь-який смак по комплектації та на будь-який бюджет. Даний автомобіль буде мати дуже доступну, приємну ціну в порівнянні з своїми конкурентами.
Технічних візуальних зауважень автомобіль не має, готовий до будь-яких перевірок. Якщо вам сподобалось дане авто, ставте лайки, підписуйтесь нас на, до нас на канал. Можливо, саме в нас ви знайдете автомобіль вашої мрії з малим підтвердженим пробігом, як і усі наші автомобілі. Ми возимо автомобілі з Німеччини, з Європи з дві тисячі одинадцятого року. Я особисто. З вами був Женя. Зверніть увагу на дане авто. Прям дуже гарний варіант. Наш водій називає колір валюта. Хотів би показати хоч якийсь коцик чи царапину по машині, а тут немає його. Дуже-дуже збережений варіант. Гарне домашнє авто. Кому сподобалось, телефонуйте. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок.